Привіт! Що ви подумаєте про персонажа, побачивши його в такій ситуації? Він витягує з себе меч, кидає під ноги героя і просить встромити його в нього ще раз. Герой це робить, але персонаж не помирає, а знову витягує з себе меч і починає моторошно сміятися. Так, сьогодні ми говоримо про лиходіїв. Спершу навчимося представляти лиходія. Для цього є чотири кроки, але їм передує один важливий принцип – показуй, а не розказуй. Якщо ви на каналі давно, то знаєте, що це таке. Якщо ж ні, то суть полягає в наступному. Ви маєте демонструвати ті чи інші риси, а не описувати їх. Не кажіть, що герой безстрашний, покажіть, як він стрибає у яму повну змій. Отже, візьмемо Тайвіна Ланністера. Хоча в даній сцені немає багато екшену, проте глядач одразу розуміє, яким Тайвін є. Він власноруч свіжує оленя, який, до речі, був на той час символом правлячої династії. Це знак того, що Тайвін готовий забруднити руки, він готовий вбивати та захоплювати владу. Крок один. Покажіть силу та навички лиходія, аби читач розумів, що той не є просто ходячим манекеном у гарному костюмі. Це найлегший крок, гарним прикладом є Танос. В своєму інтро фіолетовий садівник розбирається з Галком так легко, як Енакін із юнлінгами. Танос на раз-два побив Громилу, чим дав нам знати, що він достойний противник. Крок два. Покажіть унікальну фішку лиходія, яка виправдає час глядача, затрачений на спостерігання за ним. Зробити машину вбивства легко, важко зробити так, аби вона вирізнялася на фоні тисяч таких же, як вона. І зверніть увагу, унікальність не полягає суто в навичках лиходія щодо бою, бо тоді перший та другий кроки були б ідентичними. В Кунг-фу Панді два Шен долає всіх майстрів, але його бойові мистецтва ще не є чимось унікальним, усі можуть битися. Унікальною є пушка з вибухівкою, якою керує лише один Шен. Це вирізняє його від інших в бою. Тобто кожна унікальність є навичкою, але не кожна навичка є унікальністю. Прикладом навичок без унікальності є Кілмонгер. Він, звісно, є членом королівської родини Ваканди, але у вступі це не розкривається. Тут нам лише показали, що він круто б'ється, проте нічого культового тут немає. Третій крок може нікому і не спасти на думку, але лиходій має досягнути успіху в своєму інтро. Якщо антагоніст на початку книги зазнає невдачі або його поб'ють, це одразу змалює лиходія несерйозним або слабким. Тоді напруга в історії буде ніяка. А чудовим прикладом цього є Темний лицар. Джокер там демонструє свої вміння, свою унікальність і, звісно, досягає успіху у пограбуванні банку серед білого дня. Але це не означає, що лиходій має прямо розібрати на атоми нашого героя. Тоді просто не було б історії. Натомість покажіть, що герой вижив, але ледве це зробив, зазнав втрат або чимось пожертвував, аби втекти.
Це одразу встановить потужний конфлікт у вашій історії. Прикладів безліч. Фродо у «Володарі перснів» втікає від назгулів, герої Колеса часу втікають від тролоків, яким не можуть дати відсіч. В «Зоряних війнах» Вейдер з легкістю нищить усіх повстанців на шляху. Вишенькою на торті є крок чотири. Покажіть, як лиходій розпоряджається страхом. Читаючи книгу, ми переймаємо на себе відчуття протагоніста. І якщо він буде боятися ворога, ми розумітимемо, що лиходій справді небезпечний. Хоча «Кіт у чоботях» і є анімаційним мультфільмом, проте атмосфера, яку задає Вовк, справді гнітюча. Ми разом з котом ловимо гусячу шкіру і усвідомлюємо, що антагоніст не просто вуличний пес, а реальна загроза. Поєднавши ці чотири кроки, ви майстерно введете лиходія в історію. Пишіть в коментарях свої улюблені інтро лиходіїв, а поки пишете, подивимося, що робити з антагоністом далі. До речі, каналу сьогодні рівно рік, тому дякую всім, хто на нього підписався. Буду радий почути, якого типу контенту ви хочете бачити більше. Щоб не забирати час відео, сьогодні вийде окремий допис, де я розповім про всі пропозиції, можливий стрім в неділю і багато іншого. Друге. Є різні підходи до лиходія. Один з найбільш частих – це віддзеркалення героя. Протагоніст має певні погляди, а його опонент має протилежні погляди, які вступають в конфлікт із цінностями героя. Фактично, якщо цінності не випробовуються, то від них і немає толку. Для цього лиходій якраз існує. До прикладу, фільм, у якому Капітан Америка живе у світі після похолодання. Рештки людства існують у поїзді, яким заправляє Вілфорд. Цей чоловік тримає багато людей в жахливих умовах, для того, аби еліта могла спокійно існувати. А Кертіс, якого грає Кріс Еванс, пробирається з хвоста потяга до голови, де зустрічається зі злим машиністом, щоби його подолати і позбавити своїх людей жахливих умов, в яких вони наразі існують. Вілфорд вважає, що це необхідна жертва для збереження людства, а Кертіс вірить, що цю нерівність потрібно скасувати. Їхні погляди прямо протилежні, а протагоніст, що більше розмовляє з Вілфордом, то дужче починає вагатися. Це і є роль антагоніста. Також раніше згаданий Джокер. Бетмен вірить, що Готему потрібен порядок та життя згідно правил, а наш клоун вважає, що люди мають жити, як їм заманеться, бо правил ми дотримуємося і так, лише тоді, коли нам це вигідно, а коли зазнаємо тиску, то махаємо на все рукою і пускаємося в анархію. І саме це Джокер намагається довести Бетмену. Він ламає Гарві Дента, також тисне на кажанчика, аби його вивести із гри. Якщо звернути увагу, то риси лиходія напряму стосуються рис героя. Це те саме, що ми говорили про наставника. Ментор повинен не просто бути мудрим, його мудрість повинна стосуватися труднощів героя, виправляти їх. А лиходій – це як перевернутий ментор, його дії мають навпаки бити по і так слабкому місці героя. три. Страшніше за монстра може бути лише незнання, де він ховається. Така собі примарна загроза.
Погодьтеся, коли йдете лісом і бачите перед собою дементора, то по крайній мірі знаєте, в який бік від нього бігти. А коли ви не бачите дементора, але холод, що приймає тіло, вказує, що істота поряд, тоді справді стає страшно. До прикладу, у Володарі Перснів Саурона ми не бачимо, але постійно відчуваємо його присутність. Або ще один чудовий, ну або жахливий фільм, це як подивитися, під назвою «Сім». Маньяк Джон До там майже на екрані не з'являється. Натомість ми бачимо наслідки його діяльності. І з самого цього розуміємо, що лиходій тут справжня нелюдь. Або ви можете мати персонажів, які мали справу з цим прихованим лиходієм, і можуть багато чого про нього розповісти, в той час як сам антагоніст не з'являється. Але в будь-якому з цих випадків в історію активно включається сам читач, в аудиторії вмикається уява, і читачі в голові малюють того поганця. Це гарний спосіб тримати людей в своїй історії. Для любителів вікторин та опитувань можу запропонувати декілька запитань, давши відповідь на які зможете створити лиходія, чого він боїться і як цей страх виник, що, на думку лиходія, принесе йому справжнє щастя та спокій, на що він готовий піти, аби досягнути мети, все ще уникаючи страху. Обдумайте ці три пункти. Перші два сформують мотиви лиходія, а останні два – його сюжет, те, чим персонаж займатиметься. Для наглядності складемо приклад. Є чоловік, який створив власну династію. Раніше він був бідним ковалем, але завдяки махінаціям зміг привести до занепаду династію свого пана і посісти його місце. Найбільший страх персонажа – бути ніким, незначною людиною, яка не має влади. Цей страх сформувався, бо його пан зневажав персонажа, а той тривалий час нічого не міг із цим зробити. Мотивація цього чоловіка – втриматися при владі і не допустити власного занепаду. Цей персонаж добре знає, що з ним може статися те ж саме, що він зробив зі своїм паном, тому всіма силами намагається пригноблювати своїх підданих, аби вони не набрали міцності та не повалили його. Отож, базуючись на своєму страху, герой формує свої цілі та починає до них іти. Про лиходіїв можна говорити багато, є різні сторони, з яких можна до них підійти. Поки слухаєте підсумки, можете написати своїх улюблених лиходіїв із книг чи фільмів. А щодо мене, то ось мої три улюблені. Книжкова версія Травна із Зоряних війн. Ну і Палпатіна сюди додам, оскільки сага одна і та ж. І також Майлз Сотня життів. Це персонажі з четвертої книги саги Земли народжені від Сендерсона. У двох словах, це по суті Джокер, який ідеально знає протагоніста і віддзеркалює його. Підсумки. Щоб ввести лиходія в історію, покажіть його силу та навички, також покажіть унікальність. Ще лиходій не має бути невдахою, а навпаки досягати успіху на початку.
І також подумайте, як він буде маніпулювати страхом. Лиходій є віддзеркаленням протагоніста, він добре його знає, можливо, має однакову з героєм ціль, але йде до неї кривою стежиною. Лиходій випробовує погляди героя. Також він може бути прихованим, і читач лише буде бачити наслідки його дій. Визначте страх, цілі та конкретні дії, на які лиходій готовий піти, аби виконати свій план. А ви самі не будьте лиходіями і не просто дивіться відоси, а беріть блокнот та ноут і пишіть хороші історії.